Вітаю всіх глядачів свого каналу, вчителів, учнів, всіх небайдужих до математики. Сьогодні у нас з вами зустріч чергова у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І в нас зустріч ось таким симпатичним і раціональним виразом, значення якого пропонують обчислити. Зокрема, автор цього ролика каже про те, що ця задача давалася у Китаї. Я подібні конструкції бачив і у задачах Туреччини, скажімо так. Отже, давайте традиційно натиснемо паузу і спробуємо це завдання розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло, а якщо я буду зразу покажу вам розв'язок, то мій ролик займе 2 хвилини, а може навіть півтори. І вам це буде нецікаво, особливо буде нецікаво учням. <laughs> Я хочу сказати, що з одного боку задача подібна, ну набагато легша, але подібна. Є і в моєму підручнику завдання, і, я думаю, в підручниках інших авторів під маркою «Звільнитися від ірраціональності в знаменнику». Ну, наприклад, якийсь є чисельник одиничка, там чи двієчка, і є якийсь ось такий вираз, ну, наприклад, додати там корінь з 5. І звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу. Яким чином це відбувається? Це відбувається в два прийоми. Ми можемо домножити чисельник і знаменник спочатку на, тобто взяти це як перший вираз, це в нас буде А, а це в нас буде Б для формули А плюс Б на А мінус Б. І домножити на різницю таких виразів чисельник і знаменник. Потім ми з вами напишемо, що це корінь із 2 плюс корінь із 3 в квадраті мінус корінь із 5. Я не буду його розв'язувати. В результаті цього у знаменнику залишиться один радикал, один корінь, і ми потім відповідно домножимо ще на спряжений вираз до знаменника. Ось так стандартно розв'язуються подібні завдання. Вони не легкі, я не можу сказати, що це легке завдання, але воно технічне. І я маю сказати, ну я досить давно зберіг скріншот цього завдання. Я маю сказати, що, мабуть, я думаю, що автор цього ролика, він приблизно так і розв'язував два прийоми. Ну, тому ви бачите, що це зайняло 10 хвилин 20 секунд. Мабуть, він так, ну, скоріше за все, так розв'язував стандартно. Коли я подивився на це завдання, я дуже часто <laughs> розв'язую завдання, намагаюся розв'язати в голові по дорозі в школу, на роботу. Да? <clears throat> То я зразу подумав, що це щось має бути відносно просте. Чому? Тому що я собі в голові прикинув, що ми досить швидко чисельник розкладемо на множники. От давайте я покажу, як це буде. Я розкладаю корінь з 25 – це корінь з 5 на корінь з 5. Все класно, в перших двох доданках корінь із 3 виніс. У другому і третьому, у третьому, четвертому корінь з 5 виніс. І розклав на множники. Отак я собі йшов на роботу, думав, ну там та далі там щось придумаємо, все легко, все нормально. Нормальне завдання, відносно нескладне. Потім, коли ввечері цього дня, або там пізно ввечері, з'явився вільний час, а я собі думаю, ну розклав я на множник, а що ж це дало? Це ж нічого фактично не дало. Тобто, да, там так можна, але це нічого не дало. Тому я мав придумати якийсь інший спосіб. Але хочу сказати, що сама ідея розкласти на множники чисельник нашого дробу, вона правильна. Але правильна ідея потребує правильної реалізації. І реалізація моєї ідеї буде полягати в тому, що я спробую розкласти на множники чисельник нашого дробу так, щоб одним з множників був знаменник. Це не дуже просто, але це підказка. Тому ті учні, які не змогли розв'язати цю задачу без підказки, можуть зараз натиснути паузу і вже спробувати розв'язати цю задачу за допомогою моєї підказки. Сподіваюся, у вас вийшло. А якщо у вас не вийшло, то подивіться, будь ласка, мій спосіб. Я думаю, що він дуже красивий, він займе буквально там пару рядочків. Я розкрию секрет, як я здогадався про свій спосіб. Я все ж таки звернув увагу, що корінь з 20, як ми чудово розуміємо, це 2 корінь з 5. От просто і це мені дало ідею, а якщо я помножу чисельник і знаменник мого дробу на 2. Ось давайте, на 2 я множу знаменник спочатку, бо це легше. Ну і поки нічого не чіпаю. А коли я на 2 помножу чисельник, це буде 2 корінь з 15, 2 корінь з 21, останній доданок 2 корінь з 35. Але ще одна ідея. Корінь з 25 це все ж таки 5, правда? Це все ж таки 5. І якщо я 5 помножу на 2, це буде все ж таки 10.
А тепер дивіться, який фокус я роблю. Корінь з 21. У мене два таких кореня, два таких кореня. Я буду один в першу дужку, інший в другу дужку. Потім 2 кореня з 15 в другу дужку. 10 я розіб'ю як 7 плюс 3. А 2 кореня з 35 в мене буде у першій дужці. Зі знаменником поки нічого не роблю. 2 корінь з 3 плюс корінь із 7 плюс корінь з 20. У чисельнику починаю працювати з першою групою доданків. Корінь з 7 винесу за дужки. Корінь із 3 плюс корінь із 7 плюс 2 корінь з 5. У другій групі доданків корінь з 3 винесу. 2 корінь з 5 плюс корінь з 7 плюс корінь з 3. Ну, в знаменнику вже прийшов час написати те, що ми вже знаємо, це 2 корінь з 5. Ну, в результаті наших правильних дій, ось він той спільний множник, який я зараз винесу за дужки. Корінь із 3 плюс корінь із 7 плюс 2 корінь з 5. В дужках корінь з 7 плюс корінь із 3. Зі знаменником так нічого і не роблю. <laughs> Залишається скоротити, отримати відповідь. Чи ділиться на 2. Все. Задача розв'язана. <laughs> Два рядочки. Два рядочки всього-навсього. І там 2 хвилини. Я думаю, що вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Сподіваюся, що влітку багато учнів зможуть, скажімо так, або повторити деякий матеріал попередніх класів, або, можливо, дізнатися щось нове, чого я вам і бажаю. До побачення.